Добрий день. Дивіться, є таке тракторне колесо, яке я по осені зібрав усе листя з-під дерев опале. З груш, з яблунь, з ожини навіть. І повністю було воно навіть трошки з горкою. І от до весни воно вже стало такою от землею. Бачите? Як чорнозем чистий. Черв'яків дендробени, це красненькі такі черв'ячки, їх було тут куча. Звідки вони взялися, не знаю. Ну, перетрощили вони це навіть, можна сказати, біогумус такий. От. Е, ну, кстати, до речі, є або мінус, або плюс для когось. Е, всі личинки майського жука, хрущі, були тут. Тобто, коли просіювати чи під, підживлювати якусь рослину, то перебирайте, перепросіюйте. Ну, зато на ділянці <laughs> ні одного жучка цієї личинки не було. Так що для когось плюс, для когось мінус. І це по декілька горсточок під рослинку. Підсипайте, підживлюйте. Супер натуральне добриво. Дякую за увагу.